Вівторок четвертого тижня по зісланні Святого Духа. Молитва. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, Писання каже, кожний, хто вірує в нього, не осоромиться. Немає бо різниці між юдеєм і між греком, бо той самий Господь усіх, багатий для всіх, хто його призиває. Бо кожний, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Як же призиватимуть того, в кого не увірували, і як увірують у того, про кого не чули, і як почують без проповідника, і як будуть проповідувати, коли не будуть послані, як написано, які гарні ноги тих, що благовістять добрі новини. Та не всі послухали Євангелія, бо Ісая каже: Господи, хто повірив тому, що ми чули? Віра, отже, від слухання, а слухання через Слово Христове. Та я питаю, хіба вони не чули? Та ж по всій землі рознісся їхній голос, їхні слова в кінці світу. І ще кажу, може, не зрозумів Ізраїль, але Мойсей перший мовив: я викличу у вас заздрість не народом, збуджу ваш гнів народом нерозумним. А Ісая насмілюється і мовить: нашли мені ті, що мене не шукали, я об'явився тим, що про мене не питали. До Ізраїля ж каже: увесь день я простягав свої руки до неслухняного і упертого народу. Отож питаю, чи не відкинув Бог народ свій? Ніколи в світі, бо і я ізраїльтянин з роду Авраама, з коліна Веніамина. Бог не відкинув свого народу, що наперед вибрав. Чи ж ви не знаєте, що Писання про Іллю говорить, коли він скаржиться до Бога на Ізраїль?
Коментар. Тож віра із слухання. Дорогі мої, <clears throat> як бачимо, як горстка Христових учнів, Його апостолів, через свою проповідь розповсюдили Євангеліє так, що за дві тисячі років передавалось Слово Боже. Звичайно, не всі це Слово приймали, не всі, як читаємо у Святому Євангелії, хотіли слухати апостолів, але до багатьох це Слово падало, як зерно, і проростало. Тому, дорогі мої, коли кажемо, що ми не маємо часу на слухання Слова Божого, ми тяжко грішимо, бо ж віра родиться із слухання. Ми маємо слухати Слова Божого. Напевно, і тоді, і тепер нікого і ніколи не можемо ми насильно привести до Бога, примусити перемінитися і покаятися. Але якщо ми не свідчимо, то теж не робимо того, що очікує від нас Господь і потребують люди. Тому так часто прошу, допомагайте мені у ширенні Слова Божого. Ось так не тяжко нажати на кнопку «Поширити». Тому наше завдання – свідчити Бога про, у будь-яких обставинах, говорити про Бога актуально повсякчас, незалежно від того, чи всім, чи всі з нами погоджуються, чи всім це подобається, чи всім це потрібно. Це вирішить Бог. Ми свою роботу маємо зробити. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь: до кого б мені прирівняти рід цей? Він подібний до дитят, що сидять на майданах та кличуть до інших, кажучи: грали ми вам на сопілці, та ви не танцювали, співали ми вам жалобної, та ви не били себе в груди. Прийшов бо Іван, що не їв, не пив, і вони кажуть, він біса має. Прийшов син чоловічий, що їсть і п'є. Вони кажуть, цей чоловік ненажера і п'яниця, приятель митарів і грішників.
І виправдалась мудрість власними ділами. Тоді Ісус почав докоряти тим містам, у яких відбулося найбільше Його чуд, за те, що не покаялися. Коментар. Тоді Ісус почав докоряти тим містам, у яких відбулося найбільше Його чуд, за те, що не покаялися. Дорогі мої, на прикладі багатьох людей, які не прийняли Ісуса, можемо побачити, що не всі і не завжди можуть розпізнати Божу присутність, Божі знаки, Божі чуда. Хоча Господь намагається об'явити себе людям різними способами. Він посилає перед собою Івана Хрестителя, котрий був пустельником, аскетом, не їв, не пив, одягався, як не усі, але люди його не прийняли. Прийшов Ісус Христос, котрий мав інший стиль життя, перебував з людьми, їв і пив, і вони його теж не сприйняли. Господь постійно, дорогі мої, посилає різні події у нашому житті, дає тих чи інших людей, але ми не завжди розпізнаємо Його присутність за цим. Бог промовляє по-різному до нас, промовляє через позитивні ситуації і навіть через негативні. Він завжди до нас говорить, лиш би ми могли почути Його, аби ми мали тільки бажання почути Його. Бо ж ми кажемо, не маю часу слухати. А як ж тоді Бог до нас має промовити? На молитву часу не маємо, слухати Слова Божого не маємо, самі почитати Слова Божого не маємо. А молитва, дорогі мої, це є розмова. Ми виговорюємося все, що ми хочемо, попросимо, скажемо, подякуємо, перепросимо Бога. Але ж Бог нам теж має відповісти, бо молитва – це розмова, а розмова – це коли двоє говорять, бо інакше це монолог. А як Бог має промовити, коли ми не даємо йому часу цього, щоб Він промовив до нас? Тому будьмо розумними. На все маємо час, знайдім цей і час на Бога. Недавно я робив ці записи, що обов'язково, як плануємо свій робочий день, що ми цього дня будемо робити, так і має бути запланованою молитва, заплановане читання чи слухання Слова Божого. Амінь.
Ми, люди, нерідко маємо якісь надто свої очікування від інших. Уявляємо собі, як вони мають поводитися, як ставитися до нас, що мають і що не мають робити. Якщо ці уявлення виправдовуються, то ми визначаємо таких людей як приємних або хороших. Якщо ні, то і наше ставлення до таких людей може бути відповідно негативним. На підставі цього ми визначаємо своїх друзів та супротивників. Деяким же людям буває особливо важко догодити, бо мають такі очікування від інших, які мало хто може вписатися. А як воно є з вами? Хотів би почути про це в коментарях. І на це отримаєте благословення. Деякі з нас у своїх очікуваннях та уподобаннях можуть виявлятися по-дитячому примхливими. Хочу тільки так і не інакше. Все має бути по-моєму. Всі навколо мене мають поводитися так, як я від них вимагаю. Саме такими виявилися і деякі сучасники Ісуса. Нічим їм не можна було догодити. Іван Хреститель для них був надто аскетичним і неприємно суворим. Багато від них вимагав навернення, перемін у житті. Отже, об'явили його навіженим і відкинули. Ісус, навпаки, видавався надто свобідним, порушував їхні традиції, спілкувався з тими, кого вони вважали негідними, а тому відкинули і його. Отак, дорогі мої, з сьогоднішнього Євангелія можемо побачити, що навіть сам Бог часом не може догодити людським примхам. Висуваємо йому багато своїх умов, які до того ж змінюємо згідно своїх капризів, та зрештою відкидаємо його, бо він або забагато від нас вимагає, або ж просто є не таким, як треба. Можливо, сьогодні маємо нагоду трохи замислитися над тим, якими насправді є мої уявлення про Бога, яким Він являє себе в моєму житті, чого я від Нього очікую. Напишіть про це в коментарях.
А на кінець помолимося разом. Господи, даруй нам мудрість шукати і знаходити Тебе у подіях нашого життя, наслідувати Тебе, а не наші власні примхи. Однак, дорогі мої, не всі люди розуміють духовне значення слів Христа. Слова Христа розуміють лише ті, хто смиренно слухає їх. Багато людей в поколінні Христа не прийняли Його. Коли звучить весела музика, то потрібно радіти й танцювати. Можливо, вам сумно, тоді можна поставити сумну музику, плачте. Але ті люди, коли звучала весела музика, не раділи, але коли звучала сумна музика, не плакали. Іван жив святим життям, вони казали, він має демона. Ісус їв з митниками та грішниками, вони казали, він недостатньо святий. Вони, вони мали багато вимог до Месії та багато очікувань. Однак Месія не був таким, як вони очікували, тому вони не прийняли його. Ці люди загинуть через свою впертість та духовну лінь. Вони навіть не захотіли розібратися в тому, яким має бути Месія. Бо є написано, і виправдалася мудрість своїми ділами. В той же час були люди, які розібралися. Вони жили при тих самих обставинах, мали ту саму інформацію, бачити те саме, що й всі, але вони прийняли Христа. Через таких людей Божа мудрість виправдовується. У цьому слові ми навчилися зберегти віру в Христа, навіть якщо наші очікування не виправдовуються, навіть коли у нас труднощі чи навіть страждання, нам не потрібно кидати віру. Ісус Месія, у якого ми віримо, це Ісус, який відкривається через Біблію. І нам потрібно вірити саме в такого Ісуса. Зараз багато християн хочуть жити добре лише в цьому світі. Але Бог покликав нас до свого царства. Коли у вас труднощі чи сумніви, вам потрібно вірити в того Христа, який відкривається у Біблії, і довіряти Богу. Тоді ви будете блаженними. Чи зустрічали ми, дорогі мої, у своєму житті людей, яким важко догодити? Улітку їм хочеться зими, а коли зима, навпаки, хочеться тепла. Хоч би де вони були, завжди щось не так. У чому причина незадоволення? Головна в тому, що вони й самі не знають, чого насправді хочуть. Якщо запитати прямо, чого хочеш, то зазвичай відповідь буде «не знаю, але якось інакше».
Є таке прислів'я про свекруху і невістку. Мам, а роблю так? Ні, не так. Другий раз питає вже, а та зараз так, ні, не так. А як? Не знаю як, але не так. І тут згадується випадок, коли привели сліпого до Ісуса. Господь Ісус запитав, чого хочеш? Чи він не знав, чого прагне сліпий? Та, напевно, знав. А от чи сліпий знав, чого хоче? І коли отримав те, чого прагнув, був щасливий. Не тільки від того, що зцілений, а насамперед тому, що отримав бажане, мав конкретне прагнення і з цим прагненням прийшов до Бога. Часом ми можемо бути перед Богом як, як, як капризулі, які приходять на особисту молитву з настроєм «хочу того, не знаю чого». Й очікують, що Бог сам здогадається, а чи він Бог, який все знає? Так, він усе знає і бачить той хаос серця. Ми живемо у світі, де інформаційний потік іде з шаленою швидкістю, і щодня нам пропонують товари. Якщо ти не будеш мати ці речі, то будеш нещасливий. І список того, чого прагнемо, постійно змінюється. Сьогодні хочу одне, завтра вже протилежне. Якби ми завели блокнотик, де щодня записували б усе, про що просимо, то потім би здивувалися, як інколи самі собі перечимо, а потім дивуємося, що Бог цього не виконує. А з часом навіть дякуємо Богові, що певне прагнення серця Він так і не реалізував. Бо слово живе і діяльне, і гостріше від усякого двосічного меча. Воно проходить аж до розділу душі і тіла, суглобів та костяного мозку, і розрізняє чуття та думки серця. Євреїв чотири дванадцять. Власне, кожне слово може бути тим мечем, яке допоможе відсікти те, чого ми не прагнемо, а що нам нав'язали. Стереотипи життя, які роблять нас обмеженими. Коли ви перебуватимете в моїм слові, ви дійсно будете учнями моїми, пізнаєте правду, і правда визволить вас. Івана вісім тридцять два. Саме перебування з Богом, а не постійне очікування від Нього чогось, робить нас щасливими і вільними. Бог делікатно очищає нас і допомагає пізнати себе. Справжнє прагнення серця, а не те, що нав'язує світ. Бо Бог не любить нас за щось. Він любить попри все і робить усе можливе, аби бути поруч. От тільки ми буваємо каверзними, яким усе не так, і не цінуємо тих дарів, якими Він щодня обдаровує.
Подяка – це ліки від незадоволення життя. Коли почати дякувати за малі речі – житло, працю, сонце, одяг рідних, усе те, що сприймаємо як належне. Але ж не всі те мають, то й не щуємося, як промінчики радості проникнуть у наші серця і розтоплять лід невдячності. Коли стану перед Богом не в поставі, що Він мені щось винен. Сьогодні читання допомагає нам, нагадує, де знайти джерело щастя. Якби ж ти слухав, слухав був уважний на мої веління, щастя твоє було б, мов річка, ім'я твоє не щезло б, не зникло з-перед мене. Ісаї сорок вісім, вісімнадцять. Спробуйте, дорогі мої, сьогодні просто дякувати і слухати, не очікуючи нічого взамін. Спробуйте в коментарях подякувати Богу. Думаю, що маєте за що.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!